Попереднього тижня на Рівненщині рятувальникам довелося ліквідовувати чимало пожеж. 27 вересня у приватному господарстві жителів села Симонів Гощанської громади сталося загорання. Вогонь пошкодив стіни та стелю господарської будівлі, повністю знищено побутову техніку. Розташований поряд житловий будинок вдалося врятувати. Обійшлося без жертв та постраждалих. Цього ж дня повідомлення про пожежу надійшло і від мешканців Рівного. Загорання сталося у господарчій будівлі по вулиці Павлюченка. Як встановили пожежники, осередок вогню був у цегляному приміщенні, поряд з яким стояв автомобіль. Транспортний засіб евакуювали та продовжили гасіння. Повідомлення про ще одну пожежу у приватному господарстві на спецлінію 101 надійшло 29 вересня. Жителі села Даничів повідомили про загорання господарчої будівлі. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, зернові та сільськогосподарський інвентар. 1 жовтня палав приватний будинок у селі Ясениничі. Вогонь охопив покрівлю, однак пожежу ліквідували швидко. Житловий будинок вдалося врятувати.
Рятувальники ліквідували 10 пожеж, причинами виникнення яких стало необережне поводження з вогнем громадян. Зважаючи на настання опалювального періоду, звертаємося до населення дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, правил безпеки при експлуатації електропобутових приладів та пічного опалення. Під час пожеж та інших надзвичайних ситуацій за тиждень було врятовано 9 будівель та двоє громадян.
Основна причина виникнення пожеж цього тижня – необережне поводження з вогнем. З настанням холодів потрібно бути вкрай обачними із електроприладами та пічним опаленням, наголошують пожежники. Окрім загорань, рятувальники продовжують знищувати і снаряди часів Другої світової війни. Так, зокрема, 26 вересня було знищено один артилерійський снаряд, на який натрапив місцевий житель під час проведення земляних робіт. Цього ж дня рятувальники знищили ще дві мінометні міни. З 28 по 30 вересня піротехніки знищили ще 30 вибухонебезпечних предметів, які виявили під час суцільного розмінування лісу у Дубенському районі.
Піротехніками ДСНС Рівненщини було знищено 5 боєприпасів. Рятувальники 13 разів надавали допомогу по ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод та 19 разів надавали допомогу населенню у різних екстремальних ситуаціях.
Рятувальники закликають громадян бути обережними при виявленні підозрілих предметів, зовні схожих на боєприпаси. У такому разі просять негайно повідомити про знахідки на спецлінії 101 або 112. Дарія Солодовник, телеканал ITV.